Добренького дня ще вам раз. Висаджую помідори. Оце та німецька, я провірила, вона нормально стоїть. Ночує, все нормально. І я принесла 6 штук вишневого сиропу. Треба було б трошки нижче садити. Але нічого, я його прив'яжу, і все буде добре. От. Помідори уже із цвітом. Дивіться, то скільки їх можна в хаті тримати. Бачите, що робиться. От. Зараз температура в теплиці майже 40. Вікна відкриті. Тут я закрила, тому що, ну, тут вікно я закрила, тому що мені сквозняк. Я вся мокра. От, і дивіться, оце я їх сажу, так? Сажу, така земля теплична, потім додаю оцю. От, принесла, вон, дивіться, які вони гарні. А ця, гляньте, як розложилася, як їй добре тут в теплиці, бачите? Ой. Сажу поки що в мішечки. Багато не буду в мішки садити. Ох, як гаряча, слухайте, мокра вся. Все тут нормально. Отут брала землю, треба розрівняти граблями. Все тут нормальненько в мене. Від сонця прикрила трошки кабачки. Вони ростуть, але взяла, прикрила, тому що дуже пече сонце. Оцей, що в стаканчику не чіпаний, гляньте, стоїть собі, як дівашок. От. Капусту ту половину полила, а цю ще не полила, зараз полю. Багато роботи я сьогодні і набрала, дивіться, оці 7 мішків набрала землі, але це мені ще мало. 3, 6, 9, 12, 15, 16 ще треба. 4, 5, 9 мішків ще треба. От висадила, бачили, не накриваю нічим. Базилік. Оце старе листя треба обрізати, а той гарненько росте. Тут теж все добренько. Так, тихо, тут що сидить? А, земля, боже, я злякала, думала, якась мошка. Ну, це плодики. Бачите, хоч би вони були, так хочеться спробувати. От. Отаке. Дуже гаряче. Зараз оці я принесла тільки 6 помідорин. Інші буду садити ввечері. Що я сюди прийшла? 32. Було 36, але відкрила два вікна, то трошки спало. Ну, як 32, то це супер. Якби <laughs> мені літом таке було, хоч би мені на цю капусту не понаступати. Якби мені літом таке було, оцю треба квіточку обрізати. Якби влітку була 32 ціле літо, то ви що, було б дуже добре. Ще я не поливала сьогодні редиску, бо нема часу.
Да й таке. Температура нормальна, в землю поки що не сажу. Отако радів два посажу в мішки. Отако до капусти воно буде, бачите? Капуста мені ця трошки, звісно, але що робить? От, посажу тако в мішки. Тут ще поставлю одного, по чотири мішки поставлю в рядочок. Сажу по одній і поливаю. Ага. Дивіться, водичка тепленька. На цю поливалочку я додала грам, може, 50 байкала. От. Помідори треба висаджувати, тому що дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Зараз я вийму, покажу вам. О, гляньте, ну. То скільки їх можна тримати в стаканах? Бачите, де то воно? Рукою закрила, знаєте. Отакі помідорочки. Так, положу вже в стакан, не буду запихати. Так, скільки мені ще треба, ще чотири мішки землі зараз наложу і буду звідси втікати, бо я згорю. Бачите, вони почувають себе нормальненько, тому що вони не. Тут іде перевалка, бачите, тут не оголений корінь, вони не страдають. Вечором ще раз полю тепленькою водичкою. Я беру, роблю ямку таку, щоб оце, типа форми оцього стакана, наливаю сюди воду <clears throat> із байкалом. От і це. Що це там в мене впало? І наливаю воду з байкалом, і це. І сажу помідорки. Ну, побачимо, побачимо через пару днів, що буде. От воно то не добре, що я сажу в мішки, тому що це високорослі, мені буде мала висота, але нічого. Все буде добренько. Да й таке добре, буду я далі працювати, бо кажу, що можна згоріти тут. Ой. Якщо нічого не робить, зайти посидіти на моєму том троні, то добре. <laughs> А якщо щось робиш, да ворушишся, знаєте, тут дуже гаряче. Оце мішок зараз буду набирати і ще візьму три мішки. Все туди попереносила. Треба вже помаленьку звідти оці трояндочки треба садити, забрати оті хризантеми, що в мене росте маточники два. От. Да й таке. Добренько, буду трудитися. Всього вам найкращого.